Ми переходимо до війни в Сирії та втечі звідти росіян. Війна в Сирії продовжується вже кілька діб. Багато різних груп, що виступили проти діючого уряду Башара Асада, в принципі, мають доволі значні успіхи. Одна з них вже встигла захопити кілька міст, вже встигла захопити Алеппо, як найбільше, одне з найбільших міст у Сирії, аеродром, що біля нього, місто Хама, та в принципі почали рух ці групи на Дамаск. Башар Асад і його союзники, такі як Іран і Росія, намагаються якось викрутитися з цієї ситуації, але явно сил в них на зараз недостатньо, щоб, як мінімум, сміливо відкинути цих повстанців і відновити той статус, що був до того, як поновились ці активні бойові дії. Того, що проти них виступають не просто якісь там повстанці і люди в пустелі, це цілий альянс, до якого входять США, Турція та Ізраїль, ну і відповідно місцеві жителі Сирії. Цей альянс, звісно, не офіційний, але якщо так подивитися поміж рядочків, почитати інформацію, то стає зрозуміло, що всі дії, що відбуваються в Турції, ну не просто так з'явилися, це правильно структурована, спланована операція, і конкретні країни, такі як США, Турція та Ізраїль, мають свої певні інтереси і зробили все, щоб це повстання стало, скажімо так, актуальним і набрало обертів. В принципі, з даних з відкритих джерел видно, що повстанці захоплюють територію, захоплюють техніку, озброєння, навчальні центри росіян, захоплюють навіть авіацію, в той час як російські війська і дипломати намагаються втекти з тієї самої Сирії, залишаючи все це. Правда, так як там ще є присутність російська, їхня авіація, вони самі кидають бомби, в принципі, по тим базам, які і були їхні. Тобто вони намагаються знищити те, що їм належало, щоб це не досталося повстанцям. Бо самих повстанців знищити дуже важко, вони переміщуються на пікапах, мобільних групах, там, на броньовиках з невеликою кількістю техніки. Щось з цим зробити без військ на землі вкрай складно. Поки що ситуація, не можна сказати, що зупинилась, вона трошки сповільнилась, бо за кілька днів повстанці дуже серйозно просунулись, і тепер їм треба, скажімо так, трошки вдохнуть, видохнуть та зрозуміти, що вони захопили, перезібратися силами, і мені здається, там за 1-2 дні вони будуть продовжувати свій рух. Одначе загальна ситуація в Сирії дуже неоднозначна, тому що там борються за владу, за знесення. Ну, перша ціль – це знести Асада, да, друга ціль – це встановити там свою владу, може якось домовитися, і поки не ясно, який буде фінал. Але ми слідкуємо, і якщо тобі цікаво слідкувати, залишайся зі мною, я все тобі детально розповім.